Гутереш фактично своїми діями поклав на Міжнародний кримінальний суд те, чим Зеленський грав на роялі. Він теж від своєї безкарності вже знесло йому дах. Чи як?
Був проміжний сервер, які давали спотворені результати. Тобто ті результати, які йшли з виборчих дільниць, вони проходили через цього посередника створеного, і потім після відповідних коригувань віддавали відомості в Центральну виборчу комісію. Пам'ятаю, як ми ходили практично ну, майже щодня під ці судові засідання і по генералу Марченку, і по генералу Павловському, і по самому Порошенку, як зустрічали його в аеропорту, хоча хоч, коли хотіли там його прямо заарештувати. От, побоюючись цієї відповідальності, вони роблять все, щоб лишитися при владі. Щоб
Чому наш сьогоднішній етер називається, що в них вже знесло голову від безкарності? Я подивився, як тільки в нас, от, ну, дійсно, реально, в нас воююча країна, проблеми з грошима і так далі. Я подивився на оце, глядачі мої вже бачили цю картинку, але я її ще раз покажу. Кабмін зменшив видатки на реабілітацію ветеранів на п'ятсот мільйонів. На п'ятсот мільйонів, друзі, ще раз, п'ятсот мільйонів, півмільярда. Ці кошти спрямують, увага, на виплати родинам загиблих. Тобто протиставити, знаєш, за рахунок одних військових, от, знаєш, вирішити проблеми родин загиблих інших військових. п'ятсот мільйонів, запам'ятали? Запам'ятали. А тепер їдемо далі. джі сім оголосили, що нам все-таки виділяють тих п'ятдесят мільярдів доларів від заморожених російських активів. Я не буду пояснювати механізм, це кредит, який ми не віддаємо, а він гаситься і так далі. Тобто американці дають, там все, європейці, всі ці доєднаються. Тобто, як тільки Вава, ой, Вова почув, що є, що буде скоро п'ятдесят мільярдів, що він робить? Він оголошує свою цю всього-навсього двадцять чотири долара. Дехто там порівнював з Тимошенко, це було двісті п'ятдесят доларів. Я так подивився. Вот. Але тим не менше, отже, вони що роблять? Вони, скорочуючи витрати на військових, на ветеранів, на поранених, хочуть цими грошима е, рішити е, інше, іншу проблему. А оця тисяча, це я просто хочу наголосити, якщо по тисячі роздати кожному громадянину України, а в нас умовно сорок мільйонів, ну хай там, не знаємо, там не всіх є смартфон, не всі зареєструються в Дії, але це буде сорок мільярдів. Це одна система Петріот для Харкова. Це просто я отак от, от просто так сказав. І оцей от рівень, оцей, знаєш, ейфорії від без, безкарності, оце вони дійсно вже, ну, ї, ну, вони несуться, вони реально понеслися від своєї оцеї, знаєш, вони побачили вже великі долари в очах, і вони вже вирішили дати людям оцей, знаєш, таку якби то подачку, але перед тим збільшили податки, розповідаючи, що в нас п'ятсот мільярдів дефіцит бюджету, у нас п'ятсот мільярдів дефіцита, а уряд не відправляють нахрен, перепрошую, у відставку. І в той же час вони зараз готові сорок ярдів роздати. Так от, суть запитання. Суть запитання, друже, до тебе така.
Те, що їм знесло дах від майбутніх грошей, це вже я зрозумів. Те, що вони хочуть прикрити свій знесений дах від тих п'ятдесяти мільярдів доларів, замінивши їх на оцю Вовину тисячу, ми вже дожилися, ми вже розуміємо. Дія. Це фактично від мала до велика мають бути зареєстровані в Дії. Я на це дивлюсь як на елемент виборів, чи підготовку виборів через Дію. Бо інакшого варіанту я не бачу. Ти розумієш, я вже казав, шість мільйонів громадян України під окупацією. шість мільйонів – це В П О, всередині не поймеш, де вони, що вони і як вони. вісім мільйонів за кордоном, тобто фактично двадцять мільйонів українців нема е, такої можливості, щоб їх якось обліковувати. А тут таке, знаєш, як, як перепис населення роблять за рахунок допомоги в тому числі, за рахунок підняття наших податків, а нам дають як з барського плеча оце от. Вони дійсно вже почали, перепрошую, сцяти нам в очі і думають, що ми будемо вважати, що це Божа роса. І от мене емоції зашкалюють. У тебе сьогодні, друзі, такий спокійний, врівноважений настрій, тому давай краще ти говори, бо я зараз ще наговорю собі ще на одну кримінальну справу.
Ну, от, на жаль, вони розуміють тягар тієї відповідальності і розуміють, що оскільки як тільки вони позбуваються влади, одразу ж вони стають фігурантами там десятків, якщо не сотень кримінальних справ за свої не тільки корупційні скандали там і зловживання, а головне, що вони нехтували своїми обов'язками і не готували країну до війни, маючи такі попередження з усіх боків. Тобто це порушення там декількох статей закону про оборону, коли вони мали за три місяці ще до повномасштабного вторгнення оголосити надзвичайний стан, і дійсно, як їм казали це неодноразово і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Мюнхені, рийте окопи, рийте траншеї, а вони готували державу до шашликів, і сам Зеленський, нагадаю, літав там на шашлики то в Гуту, то в Трускаве, то в цей <clears throat> в Буковель, то ще там, на, як за деякими даними, до своєї родини на Сейшели літав, <clears throat> ну, як стверджують, знову ж таки, деякі продвинуті туроператори. Верховна Рада взагалі на півтора місяці пішла на канікули, і Кабмін жодного засідання не провів на цю найгострішу тему нашого тодішнього періоду нашого буття. Нам по телебаченню обіцяли, що росіяни прийдуть з горілкою та холодцем. Зеленський три дні записував це своє звернення новорічне, замість того, щоб готувати державу до оборони. Ну, тобто таких претензій до них величезна кількість. Так от, побоюючись цієї відповідальності, вони роблять все, щоб лишитися при владі, щоб не, ну, певним, певним чином можна порівняти з тим, що відбувається сьогодні в Ізраїлі, оскільки Нетаньягу теж, безперечно, буде відповідати за те, що він заради власної свободи все суспільство трясло це цілий рік оцим питанням юридичної реформи. Ну, а, а в нас в, в, Оскільки наживалися на кожній тонні білоруського бітуму, заробляли по двісті-двісті п'ятдесят доларів, то, напевно, <laughs> не хотіли таку курку вбивати, яка несе золоті яйця. І хоча вся опозиція, нормальна, свідома опозиція волала з усіх можливих трибун про те, що дайте п'ятдесят мільярдів, терміново надайте державі необхідні гроші для того, щоб готуватися, а замість того, щоб рити окопи, так вони ж рили під Порошенко. Я ж пам'ятаю, як ми ходили практично, ну, майже щодня під ці судові засідання і по генералу Марченку, і по генералу Павловському, і по самому Порошенку, як зустрічали його в аеропорту, хоча хоч, куди хотіли там його прямо заарештувати. Так от, сьогодні дійсно, ну, навіть вчора мене підвозив до вокзалу, коли я їхав в Полтаву, <clears throat> ветеран, інвалід. Так сталося, що коли мені робили операцію, з, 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 поміняли мені два суглоби, поставили два протези цих титанових. Я багато там останнім часом користуюсь таксі і, і ну, не завжди там в формі. Так от, мені вже тричі підвозили мене таксисти, які, ну, в небагато, набагато кращому стані, ніж я. Теж інваліди там з протезами, але вони сьогодні отримують там копійки, якісь там вивели там за, за штат, поки там оформлюють свої документи, шістсот гривень людина отримує, і вона в такому стані має сьогодні там заробляти, працювати таксистом, щоб підтримувати свою родину.
Таксистом.
Я завжди згадую в Ізраїлі, знаєш, чим, які привілеї отримують ветерани-інваліди ізраїльської армії? Вони тільки вони практично мають можливість оформлювати, отримувати там на, на себе станції, заправні станції по всьому Ізраїлю, тому що вважається, що, ти, що це такий дуже е, привілейований, привілейований бізнес, то там ніяких особливих там не треба знань, просто отримав дозвіл, поставив е, від франшизної е, будь-якої там компанії, яка <clears throat> дає тобі право, але <clears throat> володіють цими всіми заправними станціями, ну, практично раніше так було, я не знаю, може зараз змінилося, може недостатньо було інвалідів ізраїльської армії, але е, свого часу це було виключно е, інваліди ще там шестиденної війни, там війни.
Я ж не знав. Не знав такої історії.
А в нас, а в нас ці люди отримують по шістсот гривень допомоги цієї фінансової. Тобто і в той, і в той самий час ще там скорочують цю допомогу і розкидаються цими зараз там практично сорока мільярдами для того, щоб дійсно, як ти правильно сказав, це політтехнологічний прийом.
Там.
Про це навіть, ну, один з політологів Банковий, журналіст там Київпост написав, що так, дійсно, таким чином вони зекономлять начебто гроші на дослідженні, на проведенні цих перепису населення.
Не написав.
От таким чином вони знайдуть точну кількість сьогодні всіх потенційних виборців. І головне, що їх не просто знайдуть, а їх під, на, на гачок цей підцеп, під, підчепити мають, щоб вони потім через, саме через Дію проголосували. А як відомо, голосування через Дію у нас вже були свого часу, навіть час,
Це все. Ну, дія в нас, дія в нас дірява. Та, дірява, її вже, як то кажуть, вже, вже багато фахівців висловилися з цього приводу, що дія – це сплошна дзюрка.
ну, ну зараз от двадцять, двадцять років зараз виповнилось нашому серіалу «Операція Професор», да, в якому ми якраз обсміювали ці, пам'ятаєш, каруселі, печення там. Так тоді ж був створений такий, ну, зокрема, і теж моїми там старими знайомими, які про це потім давали свідчення, створ, створ, створений був, був проміжний сервер, які давали е, спотворені результати. Тобто ті результати, які йшли з виборчих дільниць, вони проходили через оцього посередника створеного, і потім після відповідних коригувань віддавали відомості в Центральну виборчу комісію. Тобто вже такі в них були прецеденти, коли вони використовували тоді ще там не, не було дії, а вони тоді вже намагалися використати там ці технології сучасні для того, щоб спотворити результати. результати. І так зараз всі є підстави стверджувати, що ці підозри не безпідставні.
Але розумієш, друже, вся срань цієї ситуації, що оця людина, наприклад, також отримає Вовину тисячу.
Так?
Ти розумієш? От, вибач, ну це, це таке враження, що їм реально знесло вже дах від, від того бабла. В них ніяких думок інших нема, здорового глузду нема. Нещодавно Главком опублікував. Це, ну це зараз так, статки керівників обласних МСЕК, дані декларацій. Майже всі, там вісімдесят відсотків офіційно мільйонери. Вони теж отримають Вовину тисячу. Ти розумієш, про що йдеться? Тут, ну, це просто якийсь, ну, це трешняк. Тобто, я дивився, зараз ходить такий калаш е, в соцмережах, що от е, там при Януковичу роздавали тисячу, при Юлі роздавали тисячу, при Петрові, до речі, роздавали тисячу. А я думаю, а де ж собака зарита? Ну вони ж просто так Петра би ну, не пхали би. А я дивлюся, а при Петрові ж роздавали якраз таки малозахищеним пенсіонерам.
Так.
Я розумію, що це теж, я не заперечую, це теж політтехнологічний крок. Я не заперечую, але все рівно, але ж не, не, не роздавали о, о, оцім, оцім во не роздавали тисячу, розумієш? Тобто пенсіонерам роздавали, якщо вже ми говоримо малозахищеним, кого рівень життя не дозволяв, хто там субсидії отримує, розумієш? Ну це ж якийсь трендець, ну реально трендець. І от таке враження, що вони вже в умі отих п'ятдесят мільярдів доларів джі сім, вони вже їх потратили. Нові будуть будувати таблички там біля Селідово чи в Покровську, розумієш, замість оборонних рубежів і так далі. Тобто, і потім розповідати Джо, що ми ще не в НАТО. Ну таке враження, що, розумієш, ну, ну реально ця людина просрала все, що було в країні. Це кадри з фільму, в якому знявся Зеленський, ми про цей, про цей фільм робили сюжет з вами в, в серіалі, він в черговому серіалі знявся. Розумієш? І от ще раз наголошую, цю тисячу оця от наволоч теж має право через Дію отримати. Як так?
Немає, так, немає, немає іншої країни, яка б так дорого заплатила за перегляд дешевого серіалу. Ну, дешевого не в сенсі, не в сенсі, скільки він коштував, коштував він якраз немало, а в, в сенсі його змісту, оскільки там головним ворогом, представлений в цьому серіалі, був Ем Ве Еф і Світовий банк, який там начебто перетворити хотіли Україну на звалище для ядерних відходів. Ну, тобто те, що було свого часу на е, прапорах цього блоку не так, створеного Медведчук, Медведчуком. І нагадаю, саме цей блок був першим фінансистом першого сезону в цього вечірнього кварталу, який знімався двадцять, ну, двадцять, дев'ятнадцять років тому тут на, в Києві, на, в Жовтневому палаці, коли вони вийшли з тими самими слоганами, що НАТО гірше, ніж Гестапо, що три сорта українців, що були тільки на Майдані за гроші, і так знущалися над львів'янами, над тим самим Саакашвілі, якого там зображували таким якимось божевільним крадієм, який там повзає на колінах перед цим ковбоєм Бушем, вимагає в нього чергові якісь транші, да, які він разом з Нетудеющенком буде, буде розворовувати. Тобто я свого часу питав Саакашвілі, як ви взагалі дійшли до такого життя, що так над вами знущались, називали там його так, прізвисько дали йому «Ей ти гамаржопа», він там цілував чоботи цьому ковбою Бушу, <laughs> і після цього він пішов, пішов, створив цей офіс простих рішень. Ну, до чого ці прості рішення призвели, ми ж бачимо сьогодні. Ну і самого Саакашвілі теж.
Ну, так, звичайно. Звичайно, я з тобою погоджуюся. Це теж одна із наших сьогоднішніх тем коротеньких. Звичайно, я глядачам хочу сказати. Друзі, дивіться, ви тут пишете, що от давайте бойкотувати, не отримувати тисячу. Давайте ви ту тисячу відфутбольте на Зе Се У. Ну, це просто отак от, тому що вони все рівно її стирять, а так хоч на Зе Се У буде, то хоч буде якийсь толк, раз вже вона буде нараховуватися. Але для мене тут питання не в тому, що, ви розумієте, від того, що якби ми бойкотували би цю тисячу, це було би, звичайно, хоп, і сорок мільярдів залишилося. Ну вони завтра знову бруківку десь постелять або клумбочки посадять, умовно кажучи, біля Павлограда, в той час, коли вже всі говорять, що треба готувати Дніпропетровську область також до оборони. Ну, розумієш, да? Тобто, ну, це, це правда, ну, тут ми можемо тут фантазувати собі все, що хочеш. Але тим не менше, друже, дивися, ти зацепив Саакашвілі, я з тобою хотів сьогодні коротенько все-таки проговорити твої думки з приводу виборів в Грузії, а глядачам хочу сказати, буде дуже цікавий стрім. Розповідаю, не скажу з ким. Буде е, людина, яка дуже добре розбирається і е, дуже гарно охарактеризувала ситуацію як в Молдові, так і в Грузії, і чому для росіян це дуже важливо, ну так, щоб далеко не забігати, і чому, в чому є провина і Саакашвілі в сьогоднішніх поразках е, опозиції в Грузії, бо чи буде там зараз громадянське протистояння, чи не буде, враховуючи з результатів виборів, як ти вважаєш? Коротше, завтра я поговорю більш широко, але мене цікавить і твоя думка з цього приводу. Як ти вважаєш, піднімуться грузини чи ковтнуть?
Ну, в тому справа, що тут якраз неоднозначне ставлення грузинів до Саакашвілі, воно зіграло проти цієї об'єднаної опозиції, оскільки все ж таки він, ну, своєю такою там залежністю до цих препаратів розширення свідомості, він зруйнував свій імідж. Крім того, те, ті акції покарання опозиціонерів, які він застосовував. Да, ми ж пам'ятаємо ці кадри, які були зняті в в'язницях, коли там знущалися і гвалтували віниками, віниками його е, супротивників політичних, як громили його е, опонентів на вулицях, як громили його телеканали, які його критикували. Тобто того, чого свого часу вимагали від Порошенка, щоб він рішуче так більш діяв по відношенню до ну, такої справжньої чи керованої з Москви опозиції, то, слава Богу, Порошенко уникнув, да, подібних дій. Тому, слава Богу, він і на свободі, а не те, що, зрештою, трапилось з самим Саакашвілі, тому що до нього неоднозначне були ставлення, і це відбувається, знову ж таки, на ставленні сьогодні грузин. Тобто вони не сприймають цю об'єднану опозицію як, ну, щось таке біле і пухнасте, розумієш, у них свої скелети в шафах, і через те їм важко об'єднати сьогодні навколо себе всю, ну, цивілізовану проєвропейську частину населення. Це ж для них оцей образ Саакашвілі, він певною чи певною мірою є і тягарем, який їх там гір'ю, яка висить у них на, на ногах. Але те, що цей Іванішвілі набуває все більшої і більшої фінансової ваги, тобто сьогодні практично він чверть всього державного бюджету – це його капітали Іванішвілі. І він дійсно з одного, з одного боку скуповує всіх місцевих начальників, забезпечує їх там якимись преміями, які в свою чергу роблять оці вкиди, зловживання для того, щоб він переміг саме на периферії. Ну, а з іншого боку, це саме населення Грузії через те, що воно в такому стані сьогодні знаходиться зубожіння, то їм, їм і такими людьми легко управляти і легко їми керувати. І вони, на жаль, не думають сьогодні про е, якісь там ідеали демократії. Я, багато хто думає просто про своє виживання. І таких людей легко, легко скуповувати їхні голоси.
Так. Да, друже, я з тобою погоджуюся. Я хотів би зараз просто ще наголосити ще на одній темі, верніше, в контексті цієї теми ще на одній тезі. Теза – це Вірменія. Вірменія може спокійно десь була рухатися через Грузію, а зараз для Вірменії, скажімо так, іде так, так звана ізоляція в своєму регіоні. І це дуже серйозна проблема, бо ми бачимо, як останнім часом Вірменія все-таки дрейфувала в бік, в бік демократії, скажімо так. Хоча вони є члени О Д К Б, я все пам'ятаю, я це все дуже добре пам'ятаю. Але тим не менше, ну, ми бачили останнім часом зрушення, але ті зрушення не знаю, чим це закінчиться. Ну, окей, будемо дивитися, будемо спостерігати. Мені цікава твоя думка з цього приводу. Ну і раз ми зацепили вже міжнародку, я ще хочу лише додати, що Майя Санду, зараз в них буде другий тур президентських виборів, але на що я звернув увагу, що політична сила президентки Майї Санду, якщо через дев'ять місяців в них там, по-моєму, вже будуть вибори до парламенту, а це все-таки парламентсько-президентська республіка, так от в цьому контексті політична сила президентки Майї Санду може отримати лише тридцять І це буде, якщо, якщо не створить собі якусь паралельну дружню політичну силу, з котрою зможе зробити коаліцію. Бо зайшовши в парламент там тридцять-сорок відсотків, фактично можна, можуть отримати ту саму історію, що в Грузії на сьогоднішній день. Тобто це сценарій. Бо в Грузії ми бачимо, що парламент зараз буде мати собі проросійський, як то кажуть, сценарій, і президентка Грузії, яка б вона демократична не була, але для неї це, я думаю, що вже і імпічмент може отримати.
Ну, я ще п'ять років тому цитував часто дослідження бі бі сі, яке зробили на матеріалі далекого там Мадагаскару. Серйозно там вони дослідили ситуацію, як росіяни відверто скуповували всю антиєвропейську тоді, ну, опозицію, яка виступала проти прозахідного ем, кандидата, і практично не ховаючись, завозили туди. Нещодавно Карл Волох розповідав в нашому стрімі з ним про те, що, виявляється, той самий «Газпром» спеціально створив свою власну митницю і власні авіалінії, як відомо, які просто відверто вивозили кеш без будь-якого контролю. І ось один з таких прецедентів був, коли прилітали з валізами доларів до далекого Мадагаскару, який там на відстані шести тисяч кілометрів знаходиться від російського кордону, і відверто скуповували голоси тих партій, які мали об'єднатися для того, щоб подолати цього проєвропейського кандидата. Так, а що ж казати про Грузію, в якій з Росією налагоджений сьогодні такий плотний контроль, плотний контакт, завозять туди сьогодні практично продукцію в обидві сторони.
Кордон.
Немає сьогодні ніяких там бойкотів ані грузинських товарів, ані російських товарів в Грузії. Тобто, відповідно, можливості скупку голосів, так само, як і в Молдові, вони ж стверджують, що триста мільйонів було сплачено тільки на першому турі цих президентських перегонів для того, щоб скупити голоса проросійських, ну, за проросійських кандидатів.
А.
Але цікаве спостереження соціологічних служб, що е, практично молодь ігнорувала ці вибори, що більше п'ятдесяти відсотків тих, хто проголосував, це люди старші п'ятдесяти років. Тобто якраз зараз завдання і на цьому другому етапі президентських виборів, на майбутніх парламентських, мобілізувати все ж таки молодь, яка, ну, налаштована набагато більш проєвропейській. Угу.
Чуєш, я навіть не знаю, що для нас краще, що гірше, тому що в нас молодь може по приколу зробити те, що зробила. Ну, але тим не менше, вже зараз ні, вже сьогодні, сьогодні я погоджу, сьогодні молодь вон в окопах, вибачте, фігачиться, ну, патріотичне е, середовище.
Ну, я думаю, що зараз, зараз такого вже не
Єдине, що, що вони не признаються, що вони зробили в дев'ятнадцятому році, яким був їхній вибор, і чому їхні бабусі проголосували за зелену команду, за цей Шапітолій. Але тим не менше, тим не менше, раз ми зачепили ще й цю тему, я би хотів би тебе буквально ще однією тезою почути. Бо так от, росіяни готуються до затяжної війни, і якраз такі впливи в Молдові, впливи в Вірменії, впливи в Грузії, це все те, що буде працювати проти України. Ми це розуміємо.
Але окрім росіян, які готові до затяжної війни, я ще так покажу, чому вони це мають таку можливість бути готовими, бачите, да? Тобто це автопровід «Дружба». Це, щоб ви зрозуміли, через Україну пішло в Братиславу, пішло в Будапешт, ну, щоб ви просто всі, друзі, розуміли. Але я зараз не про те. А я про це. Правила ООН не дозволяють зустрічі посадовців з особами, щодо яких Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, окрім вирішення фундаментальних питань, ну і так далі. Далі наш дипломат Кислиця розповів, що понад двадцять років тому ООН уклала угоду про відносини з Міжнародним кримінальним судом. Коротше говоря, скажу простіше, Барига Гутереш фактично своїми діями поклав на Міжнародний кримінальний суд те, чим Зеленський грав на рояль. Він теж від своєї безкарності вже знесло йому дах. Чи як? Твої думки з цього, з цього приводу?
Ну, по-перше, минуле цього персонажа достатньо строкате і скандальне. Тобто він сидів свого часу з, за одними столами на одних офіційних зустрічах, не просто там з Ясером Арафатом, а з там Абу Джихадом, з такими найодіознішими терористами, яких розшукували по всьому світові. А він тоді був, якщо я не помиляюсь правильно, як вона називалася, це Соціалістична прогресивна партія Португалії. Він був тоді її керівником і входив до якраз там таких об'єднань прорадянських партій в, ну, сімдесяті роки. Тобто людина з таким бекграундом насправді, ну, не мала б займати місце генерального секретаря. Ну, між іншим, навіть сама ця назва вищої посади в ООН, генеральний секретар, вона така попахує трошки там <laughs> совєтським чимось. Да? У нас були генеральні секретарі, секретарі. Ну і в Хамаса. Хамас, Радянський Союз і ООН. Ті організації, які мають
Генеральних секретарів.
генеральних секретарів. Так от, його діяльність сьогодні певним чином теж, я думаю, інспірована певними там матеріальними ватрушками, які він через ті чи інші там канали отримує від росіян. Ну, це ж було зрозуміло, що Путін накопичував такі авуари там за кордоном, там по, по різних оцінках там до трильйона доларів переховано по цих офшорних зонах. Тобто, якщо панамські офшори відкрили там, скільки там, п'ятнадцять мільярдів російських грошей, які були по всяким там роз, роз, розховані, заховані по віолончелям, там, як стверджують, коханця Путіна колишнього, там, цього Ролдугіна, так це ж одна з там дев'яноста зон офшорних по всьому світові, скільки там переховано сьогодні, і вже ці гроші пішли в хід. Тобто те, що сьогодні російська економіка знов ж таки зростає там рекордними темпами, це відбувається і за рахунок того, що вони компенсують свої недоотримані долари за нафту і газ тим, що повертають оці приховані свої авуари з офшорних зон до Росії, і щось використовується для того, щоб і далі підкуповувати західних діячів, такого, як, таких, таких як Орбан, як Фіцо, на яких вже накопичений величезний там компромат. Нагадаю, що Орбан звинувачений в тому, що він там ще в дев'яності роки отримував, отримував безпосередньо гроші з, з рук співробітника Могилєвича, найрозшуканішого злочинця там сьогодні в світі. І потім Могилєвич ці всі секрети Путіну і перепродав для того, щоб там, ну, продовжити своє безтурботне існування. Він, нагадаю, живе на віллах, на одній з віл на Воробйових горах, де свого часу жили тільки перші секретарі комуністичних партій цього соціалістичного блоку. А сьогодні, ну, там ми свого часу зробили навіть переклад розлогого такого дослідження двогодинного бі бі сі, яке якраз на піку цих судових процесів проти нього, коли він був найрозшукуванішим злочинцем світу, Семен Могилевич, уродженець Києва, до речі, да? Так от, свого часу цей фільм було заборонено до трансляції, ми вже підготували, там мало бути паралельно вийти на бі бі сі World Service цей фільм і на одному з там українських телеканалів, але в останні там буквально години найпотужніші були задіяні юридичні структури, адвокатські контори по всьому світу для того, щоб заборонити бі бі сі транслювати цей фільм. Там їх загрожували їм там багатомільярдні претензії по щодо так званого шкоди, яка може бути завдана, да, моральна шкода цьому Семену Могилевичу.
Право там. А, морально.
Між іншим, буде друге засідання мого суду з Портновим, Портновим, да, на десяте листопада призначене, де він вимагає від мене спростувати ті відомості, які, ну, зокрема, і містилися в наших з тобою ефірах, де я попереджав, що про ту небезпеку того, що цей, ця людина збирала не просто відомості про українських патріотів, да, яких, таких, з яких він збирався запроторити за грати чи там фільтраційні табори, звідки вони потім будуть там потихонечку іщезати, як він писав на своїх, в своїх соціальних мережах.
Портновим?
А головне, як на мене, те, що він створив для росіян, міг створити для росіян практично базу, величезну базу, базу, базу потенційних колаборантів. Ті люди, які йому надсилали відомості про українських патріотів, ветеранів АТО, для того, щоб їх там потім знешкодили. Вони ж самі потім могли стати цими гауляйтерами цих окупованих територій, такі активісти, які він збирав.
Ну, я, я тобі скажу, я тобі скажу, що не тільки гауляйтерами. Ти розумієш, що якщо, наприклад, там Портнову умовних там тисячу людей надіслали якісь дані на якихось тисячу атошників, це фактично вже агенти Еф Ес Бе, тому що вони вже на крючку, бо вони вже співпрацювали.
В такій маленькій речі і так далі. Ну, як проводиться вербовка, як то кажуть, не мені тобі розказувати, наші глядачі теж прекрасно це розуміють. Друже, дивися, ми сьогодні, в принципі, обговорили дуже багато цікавих тем. Я вважаю, що на даний момент я можу лише сказати нашим глядачам, що е, фактично вам залишається підписатися на YouTube-канали Дмитра Чекалкина і на наш Lapin from Ukraine, задонатити на З С У, підтримати нас через кнопку спонсорства або будь-яким іншим доступним методом в описі до відео ви завжди це знайдете. Друже, а тобі я щиро дякую. Що я можу сказати? Попри всі негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги.
До перемоги.
Ми переможемо. Та, слава Україні!
Дякую, дякую. Героям слава, дякую.